Продовжуємо, як спростити собі життя. Частина два. Мінімізуємо це зараз сучасний тренд на мінімалізм. П'ята порада. Намагайтесь все класти на місце. Ви не будете злитись, коли довго шукаєте якусь річ, яка не на місці. І по-друге, ви будете економити час, зрозуміло, і свою нервову <laughs> систему. Формуйте в собі оцю звичку. Шоста порада. Витрачайте десять-п'ятнадцять хвилин на прибирання кожного дня. Я колись почув, таку жіночка давала поради, відео таке дуже круте. Вона говорила так: я завжди, в будь-який день, в будь-який момент я можу прийняти гостей. Мені завжди легко, бо в хаті чисто. Чому? Тому що я прибираю щоденно по п'ятнадцять хвилин. І скрізь у мене лад. Це реально дуже крута порада. Сьома. Обов'язково ходіть на прогулянки. Ну добре, це для спорту, для здоров'я, для нервової системи, крутий антистрес. Але взагалі вам обов'язково треба побути на самоті тридцять-сорок хвилинок. І це детокс. Тобто ви не будете йти зі смартфоном, просто йдіть, зберіться з думками, подумайте, видихніть всі стреси, які накопичуються. І це реально дуже крута порада. І восьма. Не тримай усе в голові. Обов'язково все записуйте, бо вам так буде ж легше в цій дуже важливій нашій частині. Все пишіть, якась думка, якась ідея, що треба робити, все записуйте. А ліпше майте простий блокнот в смартфоні, який синхронізується з іншими гаджетами і пристроями, і вам буде легше.